Атаманчук Ольга. Без рідної мови. У рідному слові мелодія сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату. Ти тільки, будь ласка, мелодію цю не поруш. Ти просто послухай, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі, і ти зрозумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш, постій, не пиши, ти просто почуй шепіт вітру, сопілку калини, шелест барвінку і скрип уже старої верби. Без рідної мови немає тебе і України, як мови немає без народу, без пісні, без крил. У рідному слові любов, що тебе зігріває, тоді, коли навіть ти топчеш його і клянеш, без рідної мови тебе в цьому світі немає. Лиш тінь, яку ти несвідомо людиною звеш. Микола Палієнко. Балада про рідну мову. Порубана, але не вбита, замулена, але жива. Моя ти мова сумовита, м'яка з вербового житва. Не залишай мене у скруті, коли ні сміху, ні плачу, не віддавай в полон манкуртам, де рідне слово не почуть. Не пробачай мені сіромі, коли тебе під корінь жнуть, коли безбашенки із дому одному в покидьку женуть. Тебе не висіять крізь сито і не промінять на мідяки. Моя ти мова розмізна, не запресована в тюки, мого життя свята основа, нема у тебе куцих меж. Убити можеш дієсловом і дієсловом любиш теж. Нема у тебе ні світання, ані сміркання жити жить. Ти вся одне, одне повстання, яка в віках не задушить.